Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Comand and Conquer 3 Timerium Wars. Так, ми загружаємо цю третю гру.
Строительство завершено.
Так, здається, це іменно та, яка я думаю, тому що я, здається, пам'ятаю, яку ми останню загружали. Да-да.
На базу напали.
Так, ось що в нас тут.
Нужно хранилище.
І ці хлопці у нас є, все нормально. Так, ми можемо, в принципі, взяти цих нападати вже. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас серйозні проблеми, дорогі друзі. Нам треба знищити цих от хлопців.
Строится.
Зробити сторожову вишку. Тільки не взривайте до кінця. Ой-ой-ой-ой-ой.
Строится. Идет строительство.
Так.
Приостановлено.
Все тут взривать, блін.
Отмена.
Ох, сволочі, не можу які.
Строится. Строительство завершено. Объект атакуют.
Ура! Ми знищили одну з цих вишок.
Строительство завершено.
Ви бачите, скільки нам ХП в ньому лишилось. Ти що, блін, бити їх не можеш, чи що, чувак?
На базу напали.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце ми зря зробили. Це ми зря зробили.
Строится.
Да. Сюди, хлопці.
Строительство завершено.
Сторожова вишка. Ти ж не будеш по ній стріляти. Так, ти вбив їх, да? Прекрасно, друже. Один вистріл і все. Потім реально тільки один вистріл.
Обнаружен противник.
Де противник у нас?
Объект атакуют. На базу напали.
Ну, в принципі, ми з ними справимось. Так. Строїмо так центр. Аби ми змогли зробити ястрібів. І, в принципі, спокійно атакувати їх всіх. Так, це вали. Порошок, як ти кажеш. Так, у нас вроді вже тут гроші закінчуються. Ну, тобто в Тіберії. Так, назад случайно зайшов.
Нужно хранилище.
Так.
Подготовка.
Наблюдатель. Ми туди відправимо його, ніби, наскільки зрозумів. Трошки цих от хлопців.
На базу напали.
Так, сюди йди, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вбиваємо їм всім, валимо їх. Валим, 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 валим. Не здаємося ніколи. Ні! Ох, знищили одну все-таки.
Объект атакуют. Строительство завершено.
Знищили сволочі.
Строится.
Так, центр.
Доступны новые постройки.
Зря я, звісно, тут поставив, но нічого страшного, що поробиш.
Строится. Строительство завершено. Нехватка энергии.
Ой, енергії нема. Це проблематично.
Строительство завершено.
Стій тут, захищай нас, дорогий друже. Так. Ці хлопці теж сюди. Тепер можемо строїти базу спокійно.
Строится.
Угу. Значить, ми ще не можемо поставити з вами, ну, центр управління. Та це вимовити нормально не можу, блін.
Строительство завершено. Подготовка.
Центр управління іонним орудієм. Так. Це готово. Авіабаза, авіабаза.
Развернуть невозможно. Развернуть невозможно.
Сам є десь тут.
Обнаружен противник.
Стільки тут ястрібів 4.
Подготовка.
Так, БТР. А чому мені БТР? Нахера мені вони не?
Приостановлено. Отмена.
Бульдоги і танки-хищники. Так.
Тут є один відряд цих бидлючків. Вбий їх нахер всіх.
На базу напали. Объект атакуют. Объект атакуют.
Так, вбивайте їх всіх.
Потеряно.
Тіней атакуй тіней, атакуй тіней, тільки тіней вбивай. Все, ми їх всіх вбили.
Ремонт.
Чудово. До речі, у мене такі довгі серії виходять уже останнім часом. Це добре, я думаю, правда, дорогі друзі? Так, хищник привел.
Ремонт.
Прибіл, прибіл. Нічого, зразу пробіл нагадала. Так, сюди йдіть. Ідіть сюди. Ці двоє сюди. І дивіться, ви бачите, це танк, він, мамонт, він справляється з усіма, хто на них нападає.
Обнаружен
Це просто прекрасно.
Ионное орудие выходит на орбиту над Сараево.
Угу, прекрасно.
Вам следует оставаться на связи.
Да, я понял, все, да, не треба оце говно говорити мені.
Недостаточно средств.
Так, сюди, хлопці, сюди, сюди, сюди. Будемо аж дуже далеко відходити. Не будемо, тобто, далеко відходити. Тож це проблеми. Це проблеми далеко відходити. Так, щось нам тут не стає, мені здається. Нам потрібно швидше розвернутися, швидше поставити обогатитель. Нам просто катастрофічно не хватає енергії.
Ионное орудие вышло на геостационарную орбиту над Сараево и готово к работе.
На гей-стаціонарну орбіту? Йой, боюся ж не це представити, дорогі друзі.
Для управления.
Да.
Теперь доступен центр управления ионным орудием.
Так, у нас тут десь ще мають бути дві косаточки. Ну, ці дві косаточки нехай тут нас захищають нас. Так, тим часом у нас вже обогатитель майже готовий.
Обнаружен противник.
Де противник, не дай Бог, він тут.
Строительство завершено.
Тож у нас реальні проблеми з цією базою. Давай, швидше, швидше, дітка, швидше. Ура!
На базу напали.
Страж.
Строится.
Де напав на нас?
Обнаружен
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У нас проблеми, у нас проблеми.
Ремонт.
Швидше вже вбити їх всіх. Так, тепер нам і сюди.
Строительство завершено.
Було б добре когось відправити.
Объект атакуют. Потеряно.
Де потеряно? Вали їх всіх нахер. Так, вбий. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас проблеми, дорогі друзі. Страж. Ставимо.
Нехватка энергии.
Страж, блін.
Строится.
Що ж так всрався-то, а?
На базу напали.
Десь, іди сюди, вбий цю херню. Вбий, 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 вбий. Так.
Строительство завершено.
Назад, на базу, блін. Ой-ой-ой. У нас проблеми, дорогі друзі, у нас великі проблеми.
Объект атакуют.
Так, нам потрібно сюди танк-хищник, різко, швидко танк хищник, хищник, хищника сюди, хищника, блін, вони такі проблеми створюють, це жесть. Ні-ні, тільки не техцентр. Да пішли ви в жопу, хлопці, чесно кажучи. Техцентр я вам не віддам свій. Все, красавчик. От так з бидлом треба розбиратися. Так. Нам було двох ястребів, суки.
Подготовка.
За слова, звісно, вибачте, але що я вже інакше не можу.
Подготовка. Обнаружен противник.
Так, обогатитель.
Строится. На базу напали.
Пушку.
Залежи тиберия выработаны.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нам треба його швидко сюди відправити і захистити. Нас. Ним.
Строительство завершено.
Боже мій, та що ж це таке то, га? Народ, це реально капець. Ні-ні, тільки не знищте мою базу, прошу вас, прошу вас, не треба це робити. Бо потім получите піздюлей від мене. Так.
Идет строительство. Строится.
Ну, в принципі, у нас є ще одна база, але не хочеться все рівно її втрачати. Вали.
Объект атакуют. Строительство завершено. Обнаружен противник.
Вбий його нахер.
Развернуть невозможно.
Енергостанція. Ой, сюди, сюди, вбий його быстро. Вбий. Вбий, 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 вбий. Ні, ні, та за що ж це? О, боже, боже. Так.
На базу напали.
Просто калічать нашу станцію.
Строится.
Ні, ні, ми вам цього не дозволимо зробити, дорогі друзі. Ні, ніколи, ніколи. Переїдь їх нахер всіх. Помстись цим сукам. Красавчик. Все.
Комбайн атакует.
Ну, звісно, це не все далеко, але все рівно. Так. В принципі, ми можемо ще справитись з ними, я думаю. Сюди. Енергостанція, енергостанція. Ще одна енергостанція, строїмо багато цих енергостанцій.
Обнаружен противник.
Тут вони такі проблеми створюють, приїжджай їх бистро всіх. Ні, ні, оце не треба знищувати, ні в якому разі.
Строительство завершено.
Прекрасно, вали цих гавнючків. Тепер цього вбивай.
Объект атакуют.
Переїдь його швидко.
Развернуть невозможно.
Ще одна енергостанція. Це. Так, нам потрібно тут аванпост з вами розгорнути. Ой, та вони ж зараз можуть звідси нападати. Ух, йома, що за проблема такі, та?
Завершено.
Так, ще одна це. Тако. Ти вертайся на базу. Чи може не треба? Ну, в принципі, да, ми тебе збережемо. Нас вернешся.
Развернуть невозможно.
Тільки нам було б добре. Стоп. Нам було б добре з вами туди ще когось відіслати, в принципі, БТРів трішки. Так десь. І це, а ти вертайся, ти вертайся, друже. Ти відслужив своє. Він, чесно кажучи, просто-напросто спас цю чортову базу. Він один проти піхоти, розумієте, а він проти піхоти він є ефективний. Тому це важливо. Патечки. Ну, давайте сохранимося, дорогі друзі. Так. Перезаписуємо цю гру. Сподіваюсь, година. Ага. Ну, в принципі, ще можемо трохи пограти з вами. Ця серія, думаю. Так, що б нам ще з вами поставити? Авіабазу давайте вже.
Вернуть невозможно.
Ну, зря ми тут поставили, чесно кажучи.
Подготовка. Обнаружен противник.
Так, де противник? Ой, блін. В самий, блін, потрібний момент прийшли, суки.
Строится. Строится.
Ой, пробачте за слова, дорогі друзі, більш так не буду.
Обнаружен скрытый объект. Укажите цель.
Так, вони атакують нас, вони нас атакують.
Строительство завершено. На базу напали.
Вали їх нахер всіх бувай.
Строительство завершено.
Слава Богу, тут косаточки, косаточки. Не підведіть мене, я прошу вас.
Объект атакуют.
Ура! Ми їм протистояли.
Повышение. Потеряно. Комбайн атакуют.
А ми ніхера не здамося. Ха-ха-ха, обістріться, сволки. За слова вибачте, будь ласка, дорогі друзі, більш так не буду. Ну, буду, звісно, але постараюся цього робити менше.
Строится. Обнаружен противник.
Ой, а що вони вже знищили? Ух, ніхера, блін. Круті чуваки.
Ремонт. На базу напали.
Ой, і там ще у нас є гості. Цього робити не треба, будь ласка, не вбивайте цих, не знищуйте, не знищуйте цю штуку.
Ремонт.
Так. Да, не віддамо цим сукам Тіберій.
Строится.
Блін, та що ж так такі слова говорив, то погані, а?
Строительство завершено.
Енергостанція, сюди енергостанція. Слава Богу, на нищі ніхто тут не нападає, блін.
Строительство завершено. Обнаружен скрытый объект.
Ось тут.
Комбайн атакуют. Объект атакуют.
Ми тобі ніхера нічого не віддамо, чувак, навіть не мрій.
На базу напали.
Тільки не нищ це, прошу тебе.
Ремонт.
Хух, все, тіней вбили нарешті. Іди збирай далі Тіберій, друже. Так, у нас два хищника, два бульдога. Ну, в принципі, ми мали би протистояти їм всім. Так. А ти, друже, йди тут позбирай Тіберій. Да, ну ви бачите, реально напружена атмосфера. І ми ще маємо з вами зробити авіабазу, аби напасти на них.
Строится.
Жесть. 8. Іди сюди. Ястреб, і знищи це говно. Вони швидше всього всі помруть, звісно, але.
Обнаружен противник. Строительство завершено. Комбайн атакуют. Объект атакуют.
Що поробиш це?
Обнаружена база врага. Потеряна.
Ой, вони їх атакують уже і вбили вже одного. Ух, йо-моє. Як ж це хірово то, а?
Задание выполнено.
Ура! Всі померли.
Уничтожен один генератор искажающего поля. Осталось два. Развернуть невозможно. На базу напали.
Ух, блін. Як мені їх жалко, чесно, друзі, мені їх жалко. Вбиваємо цей призрак.
Комбайн атакует.
Так, швидше вали їх.
Объект атакует. Повышение.
Так, ми ніхера не здамось. Навіть не мрійте, хлопці. Так.
Строится. Развернуть невозможно.
Страж.
Нужны хранилища. Развернуть невозможно. На базу напали.
Так, що у нас тут є? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, блін. Знищте це быстро.
Строительство завершено.
Блін, ну це ж так складно, нереально. Так, іди знищити танки ці скорпіони.
Комбайн атакуют. Развернуть невозможно.
Ой, тепер нашої енергії нема, вообще офігенно.
Строится. Объект атакуют.
Да.
Потеряно.
Ну, я розраховував, що мене все з першого разу вийде. Ну ні. Ні, ніхера. Так.
Строительство завершено.
І сюди, друже. Ти тут будеш нам більше потрібен, вони нам вже базу цілу знищили. Ну, ми ніхера не здамо ніколи нашу базу.
Подготовка.
Ну що ж, давайте, напевно, закінчимо на цьому серію.
Подготовка.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Па-па, дорогі друзі.